Чи будете ви окунатися завтра на Водохреще?
<laughs> Ні, звичайно. Вже не такий возраст.
А раніше це робили?
Ні, ніколи.
А чому?
Ну, я просто обливалася холодною душею, а так <laughs> ні.
Ні.
А чого ні?
На роботі.
А раніше це робила?
Да.
І як?
Холодно дуже. Це погода така.
А, а цього року не будеш?
Ні, не буду.
Ну, мабуть, що так. Ну, н- ну якщо буде мій тато окунатися, то точно буду.
А ти раніше це вже робив?
Е, Раніше тільки один раз.
І тобі сподобалось?
Ну, було холодно дуже, а так то було класно.
Не ті роки.
То цього року ви не будете окунатися?
Ні, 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 ні.
А раніше це робили?
Купалися. З сином їздили, навіть внук і той теж купався. Так що на це. А тепер щось і син не це. Ми їздили і в Головчинці були там на цього, потім тут, а на це Південному Бузі. В себе в селі купалися.
Та ні.
А чому?
Робота.
А раніше це робив?
Було діло.
Кожного року?
Не кожного.
Але робив.
Так.
Ні. Ні.
А чому?
Е, по стану здоров'я.
А раніше це робили?
Е, робив декілька разів там в житті.